П'ятниця понеділі Митаря і Фарисея, першого соборного послання святого Апостола Івана Читання. Царю Небесний, Отішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарби дібр, життя подателю. Прийди і вселися у нас, і очисти нас. Від кої скверни і спаси благий душі наші. Улюблені, не нову заповідь вам пишу, а давню, що ви одержали спочатку. Ця давня заповідь, слово, що ви чули, знову ж нову заповідь пишу, це правдиве у вас і в ньому, бо темрява проминає. І правдиве світло вже світить. Хто каже, що він у світлі, але ненавидить брата свого, той у темряві і досі, хто ж любить брата свого, той у світлі пробуває, і в ньому прочини до спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, той у темряві, і в темряві він ходить, і нікуди не йде. Бо не знає, бо темрява в ньому засліпила очі. Пешу вам дітоньки, бо ваші гріхи відпущені вам за його імені. Пешу вам батьки, бо ви пізнали того, хто спокону Пишу Пешу вам юнаки, бо ви перемогли лукавого. Писав вам, дітоньки, бо ви отця пізнали, писав вам батьки, бо ви пізнали того, хто спокон віку, писав вам, юнаки, бо ви сильні, і слово Боже у вас пробуває, і ви перемогли лукавство. Не любіть світу, ні того, що у світі, коли хто любить світ, у того немає любові Отця. Бо все, що у світі похіть тіла, похід очей і гордість життя не від Отця, але від світу, світ проминає і його пожадливість, той же, хто чинить волю Божу, остається повіки. Коментар. Хто ж любить брата свого, той у світлі перебуває. Дорогі мої, ми, як християни, завжди хочемо все чинити якнайкраще, жити досконало, праведно свято. Для чого маємо приклад Господа нашого Ісуса Христа і всіх апостолів, праведників, мучеників, святих, але це нам не завжди вдається. Може, десь краще, десь гірше, але це ніколи не просто. Апостол Іван дає нам дуже простий рецепт того, як дійти до досконалості. Любити брата, любити ближнього і перебувати у Божому світлі. Бог є любов. Та коли ми перебуваємо в любові, ми перебуваємо у світлі, перебуваємо з Богом, тоді знаємо, як жити, чинити, поводитись. Правдиве світло у кожній ситуації дає нам Господь. Якщо ми перебуваємо з Богом любові, то ми посідаємо це світло, у цьому світлі думаємо. Живемо і поводимося, отож любимо своїх ближніх, і це буде їм і нам на спасіння. Від матка святого Євангелія читання. З того часу, як Ісус був у Битанії у в домі Симона Прокаженого, як був за столом. Підійшла жінка з Алябастровою посудинкою щирого дорогоцінного нарду і, розбивши посудинку, їм, лила йому на голову. Деякі обурилися і говорили між собою Навіщо така трата мира? Та ж його можна було продати більш за, ніж за триста динарій і гроші дати бідним. І вони ремствували на неї, але Ісус сказав: Лишіть її, чого її непокоїте. Вона зробила для мене добрий вчинок. Бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам по цілім світі, крізь де тільки буде проповідуватися цей Євангеліє, оповідатимуть і те, що вона зробила на пам'ятку про неї. Коментар, бідних. Бо завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити, мене ж не завжди маєте. Дорогі мої, напевно, є декілька місць у Євангелії, які важко розуміти, або які видаються нам надто різкими з ус нашого Господа. І також тут. Коли Ісус скаже, мене ж не завжди маєте, можна засумніватися, чи ж Він хоче якоїсь особливої уваги, чи заздрить, що ми приділяємо комусь свою увагу, свою любов, свою доброту? Та, звичайно, що ні, дорогі. Ісус Христос скаже, що бідних завжди маємо біля себе. Тобто вказує, що завжди маємо ті чи інші життєві обставини, в яких треба запропонувати свою допомогу людей, яких можемо зробити щось добре, які потребують нашої допомоги. Але дуже важливо. Не тільки бачити те і тих, хто нас очочує, але і усвідомлювати Божу присутність. Дорогі мої, комунізм старші люди пам'ятають і дуже часто кажуть, та ж там усе було добре і справді. Вони зла, та можна сказати, такої кривди не чинили, як сьогодні чиниться. Але це все було поза відсутність Божа, була відсутня, і вони переслідували Бога. Вони це щасливе життя, цей рай хотіли на землі без Бога збудувати. Тому Ісусові слова можна перефразувати так: мене ж не, Ви не завжди зауважуєте, про мене ж не завжди пам'ятаєте. Про мене часто забуваєте. Тому важливо поза тим всім, що ми робимо, навіть коли воно добре і важливе, корисне і потрібне, уміти приділяти час для Бога, уміти розпізнати Його у своєму житті, могти побути з Богом, знайти особливий час для Нього. Щоб не бути тими, хто чинить різні добрі діла, але не прометає про Господа. Бо так можна зайнятися добрими ділами, що на кінець сказати, не маю часу на молитву. А так не повинно би було бути. Сьогодні ми потрапляємо всі разом в дім до Симона. Багатого чоловіка, якого Ісусу оздоровив від прокази, і який хотів йому віддячити за це, можемо собі уявити, що там було багато поважних людей, які стати свідками дещо дивної події, яка жінка поводилася, наче не сповна розуму, безглуздо, виливши на Ісуса дорогоцінний нард. Звісно, присутні почали коментувати побачене, виявляли невдоволення таким марнотратством, бо ж одразу оцінили, скільки могло б коштувати ці пахощі та що з ними варто було би зробити. Як часто і ми одразу обурюємося тим, що нам не подобається, і бездумно засуджуємо вчинки інших. Ісус упродовж свого жимного життя спілкувався з дуже різними людьми, ніким не нехтував, нікого не засуджував. знаючи про їхні погані вчинки, Він кожного спонукав до навернення, визволення від гріха до спасіння. І тут, знаючи про цю жінку все, а не тільки те, що бачили присутні, він вивищив її, заступився за неї, сказавши, що вона зробила для нього добрий вчинок, зробила все, що могла. Вона встигла побачити з Господом Ісусом до Його смерті, і гідно вшанувала його та відтячила йому. Все зробила вчасно. Чи робимо ми щось хороше для Бога, чи віддячуємо Йому? Пахощі, дорогі мої, символізують серце, почуття людини, Ісус завжди бачить людське серце. Він тішиться тим, що відбувається у людській душі, коли вона усвідомлює свої гріхи та навертається від них. Це те добро. Яке не можна виміряти жодними матеріальними цінностями. Йому не потрібні наші парфуми, йому важливі наші серця, з якими ми приходимо до нього. Ісус знаходиться у домі Симона Поркаженого. Звичайно. Цей Симон раніше був прокаженим і на той час уже вилікувався, інакше Він не зміг би бути присутнім на вечері, Прокажені мали жити окремо від суспільства. Тож можливо, що його здоровив сам Ісус. Саме тому Він запросив Ісуса в гості, знаючи про те, що Ісус прийде на свято в Єрусалим і зупиниться в Литані. Таким чином, Ісус був. На вечері в домі Симона. Це була досить велика вечеря, бо там Симон, звичайно, його дружина та діти, була сім'я Лазаря, і, звичайно, був Ісус дванадцятьма учнями, не менше дванадцяти чоловік. У той час їли зручно, вмастившись на півлежачі, їли повільно, ведучи неспішні бесіди. Ці трапези були противагою сучасним фастфудам. Коли люди швидко їдять і кудись пішать, тоді не спішили і їли повільно. І саме в такий час до Ісуса підійшла одна жінка. Матвій не називає її по імені. Марко теж не називає її по імені, а Євангелист Іван називає. І з його Євангелія ми знаємо, що це була Марія, сестра Лазаря та Марти, Івана 12:3 у той час помазувати гостей миром було стандартною процедурою. Можливо, вона стала прообразом використання дезодоранту в наш час. У той час люди не мали доступу до ванної кімнати, який ми маємо зараз, а знаходилися вони в країні з гарячим кліматом, де сильно потіли і гряснилися. У наш час, коли ми сидимо за столом, то наші зна... ноги знаходяться під нами. Тому навіть коли вони брудні, це не така велика проблема. Але у ті часи, коли ти напівлежа чи сидиш за столом, твої ноги могли опинитися в несподіваному місці. Тому подухати людину з миром було виразом поваги не лише до самої цієї людини. Але й до її оточуючих. Але те, що зробила Марія, виходило за рамки звичаю. Звичаєм було, ну, ми кажемо, намаститель людину. Марія ж вилила миро Ісусу на голову не кілька капель. коли, як ми кажемо, духаються а всю пляшечку. пляшечку. Іванлист Матвій каже, що це було дорогоцінне миро. Миро виготовляли з нарду. Рослини, яка росла в Індії, з її кореню і добували це цінне ефірне масло. Євангеліз Марко каже, що Марія принесла чисте миро. Чисте означає нерозбавлене, ви знаєте різницю між одеколону, туалетною водою і духами. В одеколоні сама низька концентрація пахучих речовин всього 4-5%. І сама висока концентрація спирту. В туалетній воді концентрація пахучих речовин вища 11-12%. В духах вона сама висока до 30, тому вони самі дорогі. Тому миру, яке Марія вилила на Ісуса, було дуже торги. В Євангелії від Марка написано, що учні Ісуса навіть оцінили вартість цього мира 300 динарії. Що становило речну заробітню платню робітника? Ну, це дуже велика сума. Ви можете запитати, а навіщо Марія потратила таку величезну суму на пляшечку парфумів? Ви готові потратити таку суму на парфуми? Люди тоді тратили такі кошти на миру, тому що цю пляшечку можна було використати протягом великого проміжку часу. Також тому, що це був ліквідний товар, який у випадку необхідності завжди можна було продати. Але Марія не зберегла його для себе, вона зламала шийку цієї пляшечки і вилила усе миру, яке в ній було на Ісуса. І побачили ж учні, це то бурилися та й сказали, навіщо таке марнотратство? По дорого можна було б це продати і віддати у Бога. Учні не бачили любові цієї жінки до Ісуса, яка віддала йому все, що мала, не бачили її вірності та відданості. Вони бачили лише, як вона потратила річну заробітну платню, і це їм ставалося марнотратством. Дуже часто сьогодні. Теж модно казати, та на що церква на церкви гроші, на війну треба віддавати, на дрони, на ще щось там, дорогі мої, так треба. І це зрозуміло. Послухаймо, що сказав би і сьогодні Ісус, чого прикрість виробити жінці? Вона ж добрий учинок зробила мені. Бо у Бога ви маєте завжди собою, а мене непостійно ви маєте. Ісус сказав, що ця жінка зробила добрий вчин. Те, що учні назвали марнотратством, Ісус визнав добрим учинком. Англійською Багатіфігум прекрасним. Вона віддала Ісусу саме цінне, що мала. Вона не рахувала. Вона вилила усе повністю до кінця. Чому вона могла так зробити? Хіба вона не розуміла, що це миро так дорого вартує? Звичайно, вона розуміла вона ж його придбала, її ніхто не подарив, йому. але вона також знала любов Ісуса до неї, тому вона могла віддати йому все. В нашому служінні Христу, дорогі мої, ми можемо віддавати рівно стільки, скільки знаємо Його любов. А ми, дорогі мої, часто ой, як відносимося до цієї справи. Як священник можу ствердити, бо це багато бачачи, які гроші кидаємо на тацу. Половину п'ятки. Тільки половину, де у магазині ніде на ринку не приймуть її, в храмі піде. На тобі Боже, що мені не гоже. Служачи Христу, ми розуміємо, що наша жертва має чогось вартувати. Бог це не жебрак, якому достатньо і залишків. Якщо у мене вийде, то і я прийду на богослуження. Бог не приймає так. Він цар і Бог, якому ми маємо віддавати найкраще, віддавати наш час у вихідний в неділю, віддавати наш час у ранок, час у вечір віддавати фінанси. Богові грошей не потрібно, але потрібна йому наша жертва, віддати сили. Бо виливши миру, оце на тіло моє. Вона те вчинила на похороні. По правді кажу вам, де тільки Євангелія буде проповідувана в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона. Ісус прийняв цей вчинок Марії. Він не був марнотратством, Він зіграв важливу роль у скорому погребінні Ісуса. Ви пам'ятаєте історію, як Ісус відвідав Дім Лазаря, що робила Марта. Марта багато служила, служила, служила. А що робила Марія? Марія сіла біля них Ісуса і слухала, слухала і слухала Його. Марія любила Ісуса і любила слухати Його, навчатися у нього. Ісус часто був у їхньому домі, і Марія багато слухала та навчалася у нього. Ми не знаємо, напевно. Але, можливо, Марія повірила і пам'ятала те, що сказав Ісус, а Ісус кілька разів говорив про те, що Він буде виданий, помре і воскресне. У неї була вагома причина вірити в це, тому що вона жила поруч із людиною, яку Воскресив Ісус, і її братом Лазарем. Марія вже помазувала свого брата для похорон. Вона не могла зупинити смерті та похорону Ісуса. Але вона зробила те, що вона могла. Вона вилила на Ісуса свою любов, помазавши Його тіло для похорону. У той час злочинців не помазували. Ісус був розп'ятий серед злочинців, але Він не був злочинцем. У неділю уранці жінки. Уже не встигли помазати Ісуса пахощами, бо Він Воскрес. Це зробила Марія в цей час у домі Симона на вечері. Вона знала, що Ісус помре, але вона також вірила, що Він Воскресне. Дорогі мої, ми говорили про служіння, яке приймає Ісус, Ісус наш Господь і наш Цар. Який заслуговує на найкраще. Хай Господь допоможе вам і мені служити йому серцем, як Марія. Тому, Господи, прийми моє сокрушене серце, адже ти радієш за кожного, хто пам'ятає про тебе, а особливо за душу, що навернулася. Дорогімі. Прошімо у Господа навернення за ці душі, які потребують навернення, а їх імена напишіть у коментарях. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. У першому коментарі уділяю благословення, під ним, на жаль, відповісти, пишіть імена для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу.